Не на килим, а на дороги викликав очільник області самих дорожників. Юрій Ткаченко вкрай невдоволений станом автошляхів. Подекуди їх торік ремонтували тричі, а вирви нині такі, що й на позашляховику не проїхати. Розбір польотів бачила Яна Федоровська.
Це вулиця Онопрієнка. Її торік показово ремонтували дорожники. Перед владцями латали ями за сучасною технологією. Рік по тому сюди їх знову скликав очільник області.
Це три рази ремонтувалося. Так я е, дивлюся, е, на джипі проїхати е, неможливо. Я вже не кажу на те саме. Та яка ж технологія?
Ремонтники ж в один голос переконують, їхні латки вціліли, а вирви це, мовляв, із нового, після зимового періоду.
А отут уже рядом це свіжа яма.
Це вже новообразована, це вже новообразована ямковість.
Це свіжа яма. Це не, не, не з того, де зробили.
Ту ж історію дорожники розповідають очільнику області й на іншому шляху, в бік Геронимівки. Її теж латали не раз. Ремонтники нарікають на мінливу зиму і за свою роботу ручаються, хоч гарантії не дають, на відміну від приватників.
Там, де було зроблено ямковий ремонт, тримається, а рядом, на жаль, образувалася яма. Тому для того, щоб утримати дороги, потрібно фінансування і давати людям роботу. Облавтодор готовий виконувати всі роботи, які, так сказати, є. Але якщо немає грошей, без грошей ж нічого не можна зробити.
Грошей, скаржаться облавтодорівці, торік дали вдвічі менше, ніж треба було, тому латали тільки найаварійніші шляхи. Та й то погрузли в мільйонних боргах, бо ще треба утримувати штат. Водночас у службі автомобільних доріг наголошують, із себе відповідальності не знімають. Тут теж не вдоволені ані станом шляхів, ані якістю їхнього ремонту. Співпрацею з облавтодором у службі теж не надто задоволені.
Якщо було б фінансування на належному рівні, ми як замовники і як балансоутримувачі доріг могли би більше укладати договорів з підрядними організаціями і здійснювати міжремонт, профілактичний ремонт дороги.
Такі пояснення очільника області не вдовольняють, як і сама система з ремонту доріг. Юрій Ткаченко нарікає, шляхів немає, крайнього теж. Він клопоче про зміну керівництва дорожніх служб, а ще вже звернувся до Міністерства регіонального розвитку. Обласний керманич пропонує передати функції з управління автодорогами загального користування місцевого значення на регіональний рівень і передбачити цільове фінансування з держбюджету обласному. Так розпорядників коштів на місцях самі визначатимуть ремонтників і контролюватимуть їх.
На сьогоднішній день, мабуть, ніхто, е, як органи місцевого самоврядування і місцева влада на місцях бачать і знають, який стан доріг. І, відповідно, повинні впливати на це. А коли немає ресурсу, коли цей ресурс дається з центру, то немає відповідальності.
Черкаські водії кажуть, їм уже не сила терпіти дорожні гірки. Вони вже не дочекаються, коли на вулиці вийдуть ремонтники.
Мені байдуже, хто їх робить, якби вони тільки були. Ну, ямкові ремонти — це См- Ви ж бачите, що немає смисла.
Ось цю дорогу в Черкасах латали приватники, а не державні ремонтники. Заасфальтовані ями зиму пережили. Фахівець пояснює, чому.
Применение э, новых материалов, они, конечно, удлиняют срок службы. Можно, ну, всем этим надо заниматься. Правда, это идет на удорожание э, продукции.
Раніше міські автошляхи утримували й ремонтували винятково комунальники. Уже декілька років як підрядників визначають через тендер. Хто запропонує кращі умови, той і має фінансування. Таку ж систему пропонують запровадити в області. Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.